Хліб наш насущний дай нам на кожен день. Що ж це означає? Хліб насущний, він дає кожен день, дають апостоли, дає церква, це откровення. А що ж таке откровення? Откровення це три пункти. Це перший є откровення допомагає нам понять, то есть розібратися в Слові Божому, вивчити елементарні, елементарне получается, і, ну, і далі йти. Друге, це поняття, зрозуміти своє предназначення, це понять, хто ми, що ми. Ми ж не просто живемо заради там матерії, щоб собирати. Бо це бесполезно. І третє, це понять, що є награда, що є Боже обітування, ось, що це все йде не напрасно. Ось, і, і тільки будучи реально в, в церкві, а не, а не напряму, возможно це все виповнити.